У Тернополі вперше організували літній науковий табір для школярів. Ініціатори зазначають, мета такого проекту – показати дітям, що наука може бути простою і цікавою. Наразі сформували групу з 18 дітей віком від 9 до 13 років.
Вперше в Тернополі організовуємо науковий табір «Молода просвіта» спільно з молодіжним центром праці. Табір розрахований для дітей віком від 6 до 13 років. І програма дуже насичена, цікава. Це і наукові заняття, мистецькі майстер-класи, також англійська мова з носієм мови, і багато прогулянок, різних ігор і заняття з програмування.
Юні науковці в процесі занять опановуватимуть ази конструювання, інженерії, робототехніки та програмування.
Engineering, Scratch програмування я також робила на комп'ютері. Вони будуть робити ігри на комп'ютері, і також вони будуть робити різні експерименти, хімія, біології. І також я маю англійський урок.
На день заплановано по 4 різні заняття. Для прикладу, на першому вчаться конструювання.
Мені цікаво, як ми будемо розробляти там відеоігри, там інженерія, наприклад, робототехніка. Я трохи знаю, як там конструювати, як малювати, всяке таке.
А ти зараз що малюєш?
Міст малюю. Ну, мені сподобався цей, і я ще сам хотів щось домалювати своє ще до цього мосту.
Ми його чітко намалюємо з одної сторони і з другої, а потім паличками склеїмо.
А покажи, якими паличками.
Зубочистками, звичайно.
І скільки вам їх потрібно, щоб зробити міст?
60.
А ти собі обрала, який ти будеш робити? Я бачу, у вас різні малюнки.
Так.
Покажи, який.
Оцей. Тільки я його трохи обробила.
Як?
Тут намалювала ще такі палички і ножки.
Заняття триватимуть протягом 2 тижнів. Наступна молодша група почне навчання з 27 червня.